Чи можна уберегти Рівненщину від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру за трохи більше, ніж двадцять сім мільйонів гривень? Відповідь на це питання впродовж найближчих п'яти років спробує дати спеціальна обласна програма. Її планують затвердити на найближчій сесії облради. У програму входить і матеріальне переоснащення органів цивільного захисту, і інженерний захист територій, які знаходяться в зоні небезпеки.
Берегоукріплення водних об'єктів, це і Зарічнянський район, Острозький район, Костопільський район, створення прикарстовий захист території, це в районі атомної станції, приведення території, забрудненої боєприпасами, іншими вибухонебезпечними предметами в екологічній станції Гощанський район, Володимирецький район, і Сарненський район.
Не заперечують члени екологічної комісії і проти того, щоб додатково виділити один мільйон гривень на проведення гемодіалізу. Ця сума додасться до уже виділених раніше семи мільйонів. І цих коштів, за попередньою інформацією фахівців, має вистачити на увесь рік. Окрім того, ще триста тисяч хочуть додати на харчування хворих. А от обласному освітянському управлінню видатки пропонують зменшити на понад три мільйони.
Зменшення асигнувань, крім того, пропонується по Рівненському інституту післядипломної педагогічної освіти в сумі два і вісім десятих мільйона гривень. По програмі підвищення якості шкільної природничо-математичної освіти сімнадцять тисяч гривень, по програмі впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчальних закладах області сімдесят вісім тисяч гривень і ті кошти, які зекономлені на проведення учнівських олімпіад і конкурсів вісімдесят шість тисяч гривень.
При цьому депутати-екологи хочуть покращити фінансування обласному центру соціально-психологічної реабілітації дітей, що в селі Олександрія Рівненського району. У разі позитивного рішення сесії заклад додатково отримає сімсот десять тисяч за рахунок економії на розформованому обласному притулку для дітей. Окрім того, члени обласної екологічної комісії погодились винести на розгляд звернення до уряду. У ньому пропонують прийняти в державну власність об'єкти внутрішньогосподарської інженерної інфраструктури осушувальних систем області.
Сільські ради не можуть утримувати те, яке було їм передано постановою Кабінету міністрів дванадцять п'ятдесят три.
Відбудеться пленарне засідання сімнадцятої сесії обласної ради шостого скликання двадцятого червня. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».